Слава рідним богам, слава Україні, Русі! І настане вже Божа ласка, стане вже новий рік. Новий рік, який відраховуємо від зимового сонцестояння. Зимове сонцестояння, цебто завершується круг сонця, річний круг, в якому маємо чотири основних точки. Два сонцестояння, зимове і літнє, і два рівнодення, осіннє і весняне. І, власне, зимою ми бачимо, що сонечко йде на спад, образною мовою говорячи, цебто день стає коротший, світло менше, світло менше, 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 ніч довша, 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 довша. І ось самим сонцестоянням сама найдовша ніч, Корочун, і палимо бадняк, і на бадняку спалюємо все старе й недобре, старі лахи, одежі старі. І разом з ними спалюємо всі свої прикрощі, терпіння, хвороби, біди, все старе й недобре, кривдне, злидне, паршиве, все спалюємо. І тоді зустрічаємо вже нове молоде сонечко. Приходить зимове сонцестояння. Однак сонце ще три дні знаходиться у сузір'ї Хреста. Співпадіння? Хе. Усе нове – це добре перекручене старе. Ось, сонце знаходиться в сузір'ї Хреста і не змінюється, нічого не змінюється, немов зависло. Раніше то п'ять днів в році рахувалися темними днями, їх взагалі не враховували в річному циклі. Використовувалися, власне, для очищення, очищувальних обрядів, навних обрядів і підготовки до вже святкування, до, до явних і до правних обрядів. І от проходять ті три дня, і тоді, тоді на, на третій день по зимовому сонцестоянню сідаємо і маємо святвечір, святковий вечір напередодні Рождества Коляди. І ми маємо дванадцять страв, ми маємо дідуха, ми маємо, ну, ще, ще то все не маємо, ще то все поробимо, поплетемо павуки, по, дідуха поставимо, все, і будемо тоді готуватися, і дванадцять страв, і святвечір, і коляда. І колядування, і колядники ходять, колядують, і добрий вечір, радуйся, пане господарю, бо ясен світ народився, ясен світ засвітив. Отож будемо мати буквально за сім днів. Тобто ті сім днів маємо використати для прибирання в усіх значеннях того слова. Для прибирання простору в хаті, все треба вимести, вичистити, вимити, кожен куточок, все. І бажано це робити, вимивати не просто водою, а водою соленою, а ще краще туди оцту трохи додати. І тоді маємо добрий такий ще енергетичний очищаючий ефект.
Ось. І ці сім днів, знову ж таки, думаємо, від чого ми хочемо очиститися, що ми хочемо викинути, спалити з нашого життя. Очищаємо, очищаємо, очищаємо. І це виписуємо на листочках, і спалюємо, і робимо очисні обряди. І, власне, таким самим основним це буде, власне, на Корочун, коли ми будемо палити бадняк, знову ж таки. І на тому бадняку будемо спалювати все зле і нечисте, недобре, все, що ми хочемо залишити в минулому році. Та? Всіх кривдників, лиходіїв землі нашої, родів наших, все то, все то, все то, все то в минуле. Та? Всіх кривдників, лиходіїв у владі нашій, аби рід наш, народ наш в честі, праведності, благородстві проживав. Бо знову ж таки розуміємо, що на владу кожен може кивати і казати, о, він такий, він сякий. А вибачте мені, а звідки він взявся? Чи не, не з нашого народу він вийшов? Той депутат, чи той президент, чи ще хто інший, чи той корупціонер, та? Звідки він взявся? Вчора ще був такий самий, як ми, та, кивав на, на ту владу і казав, що все погано, треба зробити краще, я прийду і зроблю. Прийшов і, і зробив все таким самим. Все. І таке враження, що вони змагаються між собою, е, і кожен наступний, е, таке враження, що хоче переплюнути по кількості зла е, і кривди, яку наносить, власне, українському народу, нашій державі, нашій землі. Звідки це вийшло? Це значить живе в нашому народі, це значить живе в кожному з нас. Тобто кожен з нас має себе питатися кожен день, чи я не брешу, чи я живу в честі й праведності, чи я не кривлю душою, чи я йду своєю стезею, виконую свою, своє покликання, покликання своєї душі. Що я роблю корисного для свого роду, свого народу? Бо кожен з нас є кусочком, клітиночкою великого організму під назвою народ. А якщо ми виконуємо свою функцію, ту, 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 ту функцію, яка в нас закладена великим організмом, то ми тоді в щасті, радості живемо, і все, і маємо і хліб, і до хліба, і, і над головою, і, і все. Все маємо, все добре, все. Ми ні за що не переживаємо, бо ми в тій єдності народу, роду. Все, все добре. І ми маємо спокій на душі, щастя, радість в житті, все, втіху, все добре. Все. Якщо ж ми не відчуваємо себе в єдності з народом, з родом, зі всесвітом, от тоді починаються проблеми, от тоді починаються хвороби, тоді починаються страхи, а як я проживу, а чи мені хватить їсти, чи мені хватить пити, а де я маю взяти гроші, і пішло, пішло, поїхало. Та? І від того страху, власне, люди починають красти, і хабарі брати там, і привласнювати, власне, народне, чуже, і пішло, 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 поїхало. Тобто кожен з нас має кожен день прокидатися зі словом на устах честь. Прокинулися, ще очі не відкрили, а говоримо честь і налаштовуємося як мантра, налаштовуємося на ту вібрацію. Честь, благородство, правда, праведність. Аби народ наш в тій честі праведності, власне, відновлювався і очищався від того, і щоб то, то, все, то все лишилося в минулому, в минулому році. А щоб наш ну, новий рік, власне, о, а що, що нам новий рік готує, а? А який він по нашому слов'янському календарю, а? Ви вже знаєте, в яких кольорах святкувати новий рік, якого, яку тварину чекати і припрошувати до новорічного столу і задобрювати новорічними стравами. Ну, про це ще поговоримо окремо. Ось. А сьогодні, власне, настроюємося на честь, на праведність, очищаємося, очищаємо себе, народ наш, землю нашу, країну нашу. І йдемо вперед. Бо якби очистилися, то вже би війна припинилася, вже би давно припинилася. Раз не припинилася, значить ще є то в народі нашому. І кожен має себе запитатися, а що в мені ще є, що я не викинув, не викинула. От, якої брехні, якої неправди, якої, якої там того всього. Отак. Отож, бо готуємося, готуємося до коляди, готуємося до Рождества. Дажбога Трисвітлого, сонця нашого красного, сонця нашого прекрасного, який землю і нас всіх живить. Так? Себто через сонце, через Дажбога іде до нас світло рода Всевишнього, сила живи матінки. Вона доходить нас через сонце, сонце є провідником цього світла, ра, звідси радість. Радість – це стан, коли достатньо ра, достатньо цієї сили Дажбога, радість, коли достатньо. І коли достатньо нам цієї сили, ми в тому ра діємо, радіємо, щось робимо в ра, радіємо. Ми радіємо, ото природа життя, то природа буття, радіти. Тож будьмо всі радетелями, будьмо всі радетелями, радіймо, діймо в ра, живімо в ра. Ось, тої сили треба багато на себе брати, і вона доходить нас через сонце. І тому сонце для нас має пріоритетне значення. Якщо е, закрити, закрити запліднені е, ці ікринки жабки е, в екранованій посудині, то ну, там або нічого не, не буде розвиватися, або будуть розвиватися, зазвичай розвиваються мутанти. Мутують якісь, якісь ті головастики там, ну, коротше, втрачається програма. Тобто має бути постійний зв'язок, власне, з центром всесвіття. А цей зв'язок іде через, через сонце. І тому сонце для нас в пріоритеті. Якщо ми сидимо в підземеллі, сидимо без сонячного світла, то, то і, і наше тіло, воно теж хиріє. Не тільки так, як е, наші вазонки, якщо вони стають без сонячного світла, е, чи як ліси, поля і так далі, якщо забрати ультрафіолет, забрати сонячне світло, то, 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 то все згине, все, не буде. Не буде життя, по крайній мірі, в такому, в такій формі, в, як ми звикли це бачити. Тому сонце, Дажбог Трисвітлий, тобто Бог, який дає, даючий Бог, Дажбог. Так? Е, власне, він приходить до нас багатьма ликами, різними ликами на протязі року, на протязі сонячного кола. Він приходить колядою, потім приходить Ярилом красним, потім приходить Семи Ярилом, Купайлом, потім Сивим Яром, Миробогом, Овсенням. Ось це основні лики. Є ще лик Радогост. Власне, це, це от в першу чергу цей, що несе, несе гостить радістю. І, і та сила, власне, первинна Дажбога, це є сила радості. Наповняємося нею. І у мене на каналі є практика е, включення без, безумовної і безмежної радості. Це, власне, один з аспектів стану ясний, стану просвітлення. Коли, власне, ми світимося радістю і постійно живемо і все робимо в радості. Це, це нормальний стан, це звичайний стан життя, це звичайний стан буття. Ну, треба це згадати, треба е, це в собі включити. Для того, власне, і маємо знання любомудрія, практики, посвяти, і це робимо, і тоді пригадуємо, і розкриваємо ті сили, які, які живуть в нас. Тисячоліттями живуть, а, а ми взяли і забули. Тож треба згадувати. Згадаємо, відродимо силу нашого роду, народу, і все буде гаразд. І все буде так, як має бути. Слава роду, слава рідним богам.
Навіки слава.
Роде Всевишній великий Боже наш, Ти єдиний і багатопроявний, ти наше світло і справедливість, любов і милість, радість і втіха кожної миті життя нашого, милість і любов, милосердя душ наших, віра, знання і досвід предків наших, удачі і везіння в ділах і починаннях наших, захист і безпека домівок наших. Бо ти і криниця життя вічного, джерело любові безмежної, ті, що зцілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже правий, ява й нави, і щодня працюємо над душами своїми, аби бути мудрими й сильними, щасливими і багатими, міцною опорою землі матінки і захисниками роду свого древнього. Бо ти даєш нам наснагу й радість, бо ж ти даруєш відвагу і стійкість, даєш нам знання і навчаєш терпіння, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою. Слава тобі, роду Всевишній, і всім рідним богам у тобі сущним. Слава рідним богам.
Навіки слава.
Тож, як і тисячі років тому, кличемо світло рода Всевишнього, живу матінку. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю зціли, силою своєю наділи, силою своєю благослови. Слава живій матінці, слава!
Навіки слава.